Басейн «Буревісника» побудували 35 років тому разом зі спортивним комплексом. Хоча корпус нині має теж не найпривабливіший вигляд, купальня з плином часу взагалі стала непридатною для користування, адже застаріла за всіма параметрами.
Основною причиною було також те, що воду і тепло подавало, ми отримували централізовано з котелень, які давали нам цю воду і тепло по графіку, і басейн не міг безперебійно працювати. Ну і, звичайно, система очищення води не відповідала ніяким стандартам. Ну, звичайно, цей басейн прийшлось реконструювати повністю.
Басейн – власність УЖНУ, тож, ясна річ, на першому місці організація навчального процесу для студентів-фізкультурників, яких лише на денній формі близько 6 тисяч. Обслуговуватиме купальня і студентів інших факультетів, а також викладачів вишу. Крім того, відповідно до програми розвитку водних видів спорту в області, басейн надаватимуть спортсменам як базу для тренувань та змагань із плавання і водного поло. Ватерполіст-ветеран, викладач факультету Геннадій Мордвінцев пригадує, що у 80-ті це був досить зручний критий басейн. Його відсутність унеможливила підготовку спортсменів узимку. Приватні купальні замалі й задорогі. Та й щодо літнього періоду. Допіру вправлялись у басейні «Спартак», а коли не стало й цієї можливості, залишився тільки кар'єр – міська водойма з украй підмоченою репутацією.
В нынешнее время мы столкнулись с той ситуацией, когда в городе практически не осталось ни одного бассейна. И за последние 3 года, пока именно этот бассейн не работает, то число студентов, не умеющих плавать, увеличилось практически до 90%. С бассейном наладится, то можно еще за ближайшие 2-3 года восстановить ситуацию.
Юнаків та дівчат, котрі вправно тримаються на воді, меншість, підтверджує Наталя. Студентка четвертого курсу вже й не сподівалася, що вдасться поплавати в басейні рідного вишу. Дівчина захоплюється фехтуванням і навіть навчає цьому спорту малечу. З задоволенням запропонувала б і їм поплавати після виснажливого заняття. Тим паче дозволяє глибина. Перший рівень – 1,40 м, а вже другий – 4,5.
Я займаюся плаванням, в принципі, з дитинства, того що десь на море вдавалось поїхати, десь на річці поплавати і десь вдавалось піти у нас в басейн. Того дуже важливу роль для мене грає саме цей басейн, того що стільки років, я вже 4 роки навчаюся в цьому університеті, і 4 роки дивлюсь з віконечка на цей басейн. І тим, що вмію плавати, але професійно не вмію. Хотілося б, наші викладачі дуже хороші в цій справі, і хотілося б, щоб вони навчили нас, навчили мене.
Крім усього, у вільний від навчання і тренувань час басейн прийматиме і мешканців міста. Послуга, яку надаватимуть увечері, а також у вихідні чи під час канікул, платна, але доступна, запевнили нас. Кошти ж спрямовуватимуть на утримання басейну.